З результатами незалежного енергоаудиту багатоквартирних житлових будинків ознайомила присутніх начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк. Причиною обстеження стали численні скарги споживачів теплової енергії з приводу нарахування їм плати за опалення місць загального користування.
Ми взяли за приклад три будинка. Було прораховано, скільки, скажімо так, в грошовому вимірі йде на опалення житлових приміщень з централізованим опаленням і скільки
Поясніть, звідкіля цифри бралися, щоб було зрозуміло.
цифри, значить, цифри на опалення житлових приміщень загальнобудинкові. Це прораховано підприємством-надавачем послуг по фактичним даним, які вже були за опалювальний попередній період. По індивідуальному опаленню опрацьовували питання з газовою службою. Вони давали нам показники в натуральному виразі щодо споживання, скажімо, газу за опалювальний період і прораховували відповідний показник. Якщо взяти при діючій системі, при системі розподілу теплової енергії на всіх співвласників будинків, то ми маємо, що споживачі централізованого опалення, ну це як приклад, будинок і площа квартири п'ятдесят вісім і вісім. Централізоване опалення при наявній діючій системі сплаті, да, у нас йде тисяча сімсот сімдесят три. На загальнобудинкові потреби ці споживачі сплачують п'ятсот сорок дев'ять гривень. Плата за абонентське обслуговування тридцять два вісімнадцять. Всього виходить два триста п'ятдесят п'ять. Споживачі індивідуального опалення оплачують за житло тисяча вісімдесят три гривні, загальнобудинкові потреби вони аналогічні, і плата за абонентське обслуговування. Всього йде тисяча шістсот шістдесят п'ять гривень.
Без урахування у споживачів індивідуального опалення плати за опалення місць загального користування вартість спаленого природного газу становитиме одну тисячу вісімдесят три гривні і абонентського обслуговування тридцять дві гривні вісімнадцять копійок, зазначила пані Гребенюк.
Загальна плата буде тисяча сто п'ятнадцять гривень шістдесят чотири копійки. Переходять на централізоване опалення цих будинків.
Опалення в цьому будинку.
І отримаємо, що е, квартира по Свободи тридцять п'ять з такою ж площею п'ятдесят вісім і вісім буде оплачувати дві тисячі шістсот тридцять три сорок вісім. Різниця йде наступна. З абонентів індивідуального опалення уходить плата п'ятсот сорок дев'ять тридцять чотири і вона доповнюється двісті сімдесят вісім нуль шість на абонентів централізованого опалення.
Втім, в інших будинках нашого міста ситуація може бути різною, підкреслює міський голова Микола Нога. Усе залежить від утеплення будівлі, від кількості споживачів автономного опалення та інших критеріїв. Серед присутніх на сесійному засіданні депутатів пролунало питання, чому мешканці повинні платити за опалення місць загального користування, якщо у під'їзді відсутні батареї. Роз'яснення дала начальниця відділу збуту шосткинського підприємства «Харківенергоремонт» Лідія Литвиненко.
Якщо нема в місцях загального користування е, опалювальних приладів, то згідно правил їх повинен установити виконавець послуг багатоквартирних будинків, тобто Ж К В, е, якщо вони передбачені в проєкті. Але е, на цей час, де є батареї, де нема батареї, як ви кажете, ніхто не хоче розуміти, що це все на законодавчому рівні. І Харківенергоремонт від себе нічого не придумав.
За словами пані Литвиненко, плата за опалення розподіляється між квартирами згідно показів загальнобудинкового лічильника.
Тариф ми не міняємо. Тариф у нас як затверджений тисяча сімсот десять сімдесят два для населення, так він і є. Але у нас є різні, в залежності від яка температура на вулиці. Тобто лічильник в листопаді нарахував сто гігакалорій, а в грудні він нарахував сто двадцять. І тому ви бачите більшу суму.
Депутат міськради Микола Трофимець у свою чергу нагадав, що є закон про захист прав споживачів, який звільняє людину від сплати за послугу, яку вона не отримує.
Є закон про захист прав споживачів. Якщо не отримуєш послугу, за неї не сплачуєш. Все просто.
В якості альтернативи міська влада винесла пропозицію, яким чином можна звільнити споживачів від сплати за опалення місць загального користування.
Надати тимчасове право співвласникам багатоквартирних будинків на період дії воєнного стану в Україні приймати загальними зборами рішення щодо розподілу теплової енергії у будинках без врахування теплової енергії на загальнобудинкові потреби на опалення. Пункт другий. Підприємствам-надавачам послуг з постачання теплової енергії враховувати в роботі рішення по протоколам загальних зборів співвласників багатоквартирних будинків щодо розподілу теплової енергії у будинках без врахування теплової енергії на загальнобудинкові потреби опалення.
У відсотковому співвідношенні у нас споживачів центрального опалення і індивідуального опалення можна ці цифри почути?
У шість разів більше майже десь, ну, може, да.
У шість разів більше. Тобто, якщо ми зараз приймемо те рішення, яке ви пропонуєте, то у шість разів більше споживачів центрального опалення отримують більші рахунки.
І в шість разів більше людей будуть незадоволені.
Депутатка Шосткинської міської ради Світлана Субтельна запропонувала, аби підприємство «Харківенергоремонт» на час воєнного стану скасувало плату за опалення місць загального користування як для споживачів індивідуального, так і централізованого теплопостачання.
Потім, коли все буде добре і люди почнуть заробляти гроші, тоді повернутись до цієї методики.
Оплата за послуги проводиться по показникам приладу обліку. Якщо з показника приладу обліку, допустимо, убрати щодо даного наказу там двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків витрат повинні лягти на, ну, на заборгованість підприємства.
Так. Не обраховувати.
За словами Дар'ї Гребенюк, навіть під час воєнного стану «Харківенергоремонт» не зможе скасувати плату за опалення місць загального користування, оскільки це є неправомочним.
Законотворцем даного питання є Міністерство регіонального будівництва.